Інколи ми дивуємося, якщо, наприклад, якийсь політик європейський зараз починає говорити речі, які несумісні з поняттям європейця. Я нещодавно був на конференції Костюшка в Гданську, яку проводив польський міністр закордонних справ Сікорський. І ми тоді вже обговорювали то, що сьогодні Путін цинічно купує, залякує, чи може якось тримає за ті болючі точки, у когось були за часів Радянського Союзу, хтось був агентом ка ге бе. І тому не дивуйтеся, якщо ми бачимо, що сьогодні європейський політик говорить якісь несенітниці, які притаманні, скажімо, Кремлю, а не Європі. Це означає, що десь в якийсь період той чи інший політик, десь він отримав якусь допомогу від ГЕБ'я, від Кремля, від всіх інших, тому що дуже часто вони потребують грошей. Ці кремльовські гроші, вони дуже легкі на перший погляд. Ніхто не питає, дають, але потім за це все треба відпрацьовувати.
Як і китайські, до речі.
Ну так, а і тепер ми бачимо, коли встає політик і говорить якусь дурницю, яку бачу, яка абсолютно не в'яжеться з європейськістю, це означає, що це за цим щось стоїть. І я вважаю, що за цим стоїть робота кремлівських спецслужб.